А далі була наша Венеція. Мрія мрій і бажання бажань. Ми заселилися ось у такий готель у старовинному стилі. Та, на нашу думку, усі готелі у Венеції у такому стилі, бо саме цього очікують туристи. І запах з готелю нас переслідував у валізах ще довгенько. Але то все дрібниці. Коли ти живеш біля площі Сан-Марко і венеціанські музики грають для тебе концерт, а ти розумієш, що мрія твоя здійснилася, ти у Венеції вальсуєш, кружляєш. До речі, мене питали, чи пахне у Венеції. Ні. Повітря у місті чисте, прозоре, морське. Запаху жодного немає. Цей готель обійшовся нам у 130 євро за ніч. І Венеція прекрасна, а локація була просто шикарна. Зараз ви зрозумієте чому. Вихід із нашого готелю був на канал і на стоянку гондол. Я бажаю кожному побачити свою Венецію.